Вітаю, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо спілкуватися про громадянську демократичну державу. Сьогодні ми з вами спілкуємось про громади та роль громади в житті людини, суспільства та держави і вплив громадян на вирішення проблем громади. Для початку пригадайте, будь ласка, повість Івана Франка «Захар Беркут». Мешканці невеликого карпатського села, села Тухля відбили навалу татарського війська. У скрутну хвилину вся громада об'єдналася, і люди не зважали на загрозу своєму життю і те, що їх, можливо, чекає попереду смерть. Товариші, сміло до останнього бою! І мужні тухольці перемогли в цій битві з численним татарським військом. Голова громади Захар Беркут в кінці звертається до тухольців з такими словами. Батьки і браття, ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на се, доки буде жити в громаді, громадським порядку, дружно держитися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Ось подумайте, яку роль громада зіграла в боротьбі тухольців проти ворога? І як, на думку Франка, має діяти покоління нового часу щодо розбудови громадянського ладу. Уявіть, що ми з вами живемо в невеличкому місті. Як і в кожному містечку, тут є свої проблеми. Спробуємо проаналізувати одну з таких. Міська рада через засоби масової інформації повідомила про намір побудувати в центрі міста неподалік від залізничної станції та річки цех з виготовлення лаку та фарб. На думку міської ради, це підприємство дасть змогу поповнити міський бюджет, створити чотириста робочих місць для мешканців містечка, розгорнути мережу магазинів з реалізації продукції та знизити ціни на хімічно-будівельні матеріали для населення. Однак міська рада почала звертати, до міської ради почали звертатися громадяни і групи мешканців, які виступали проти будівництва. Це була молодіжна екологічна організація, група жителів центральної частини міста і підприємець, який має магазин з продажу хімічно-будівельних матеріалів. Від кого залежить розв'язання ось цього питання? Та яким є дії жителів містечка та організації з приводу рішення цього питання, на вашу думку?
Тобто ви розумієте, що місцеве самоврядування є основою демократичного ладу в нашій державі. І це доводить стаття сьома основного закону, яка гарантує і визначає місцеве самоврядування. Слово «місцеве самоврядування» легко зрозуміти, адже воно походить від слів урядувати та керувати самому. Самоврядування існувало ще до виникнення держави. Теорію місцевого самоврядування започатковано Магдебурзьким правом, і це було відтворено в статті третій Європейської хартії місцевого самоврядування, яка зафіксувала факт самостійності громади щодо держави. На сторінці вісімдесят у нас є ці статті Європейська хартія місцевого самоврядування, де зазначено, під місцевим самоврядуванням розуміють право і реалізацію спроможності, реальну спроможність органів місцевого самоврядування регламентувати значну частину державних справ та управляти нею, діючи в межах закону під час під свою, своєю відповідальністю і в інтересах місцевого населення. Це право здійснюється радами або зборами, членами якого обираються шляхом вільного, таємного, рівного і прямого і загального голосування. Ради або ж збори можуть мати в своєму розпорядженні підзвітні їм виконавчі органи. Цивілізована демократична держава неможлива без дієвого місцевого самоврядування. І якраз спробуємо довести це, спираючись на статті закону про місцеве самоврядування і Конституцію. У нас в Конституції в розділі другому та дев'ятому присутня тридцять восьма та сто сорокова стаття. Ознайомтесь, будь ласка, з цими пунктами і визначте, що таке самоврядування, які органи виконують функції місцевого самоврядування і що є територіальною основою місцевого самоврядування. Враховуючи, що ви смотрите це на Ютубі, будь ласка, зупиніться, подумайте над цими запитаннями і випишіть собі. А я поки що продовжу. Тобто, якщо апелювати Конституцію та законом України про місцеве самоврядування, ми бачимо, що громада – це сукупність громадян України, котрі спільно проживають в міському чи сільському поселенні, мають колективні інтереси і визначений законом правовий статус. Поселення зі статусом територіальної громади наділяється певними правами. Насамперед, це право на самоврядування. Принципи місцевого самоврядування в Україні є народовладдя, тобто місцева влада обирає конкретно народ, який проживає на території цієї громади. Друге – це законність. Тобто місцеве самоврядування повинно керуватися в своїй діяльності виключно законами України, а не на власний розсуд, коли інколи навіть це питання виходить за межі держ... за межі законної влади. Ну, ми бачимо, що відбулося з Донецької та Луганської області, які почали діяти в розріз законності. Повинна існувати гласність, тобто відкритість, тобто громада повинна розуміти і знати, чим займається місцеве самоврядування. Далі у нас є колегіальність, тобто одна людина не приймає рішення в раді, їх декілька. Поєднання місцевих і державних інтересів, і це повинно бути в паритеті, і ні в якому разі місцеві інтереси не повинні стояти вище за державних. Виборність, ну, я вже сказав, ну, постійна зміна за допомогою виборів керівників рад. Правова, організаційна та матеріально-фінансова самостійність в межах повноважень, визначених законами, підзвітність і відповідальність перед територіальними громадами їх органів та посадових осіб, державна підтримка та гарантії місцевого самоврядування і судовий захист прав місцевого самоврядування. В кожній країні є певні свої особливості в організації територіальних спільнот, які мають рівні, різні назви. В Італії, Бельгії, Швеції це комуна, у Франції комуна, департамент чи регіон, в Україні це громада. Протягом шостого-дев'ятого століть на українських землях відбувався перехід від родової до територіальної громади. Основною формою громади в період раннього середньовіччя були верви. В чотирнадцятому-шістнадцятому століттях поширеною формою сільської громади в Україні була волость, а впродовж шістнадцятого століття воно перетворюється в багатодворне село. Сьогодні це у нас органи, яких ми називаємо територіальні громади. Вони сьогодні у нас вже існують майже по всій Україні, окрім окупованих територій. Територіальна громада – це сукупність громадян України, які спільно проживають в міському чи сільському поселенні, мають колективні інтереси і визначені законом правовий статус. Місцеве самоврядування, згідно Конституції України, здійснюється територіальною громадою як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування. В Україні вперше в офіційних документах термін «територіальний колектив» було використано в Конституційному договорі між Верховною Радою України та Президентом України про основні засади організації та функціонування державної влади і місцевого самоврядування в Україні на період до прийняття нової Конституції, укладеного восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В статті сорок сьомій договору визначено, що місцеве самоврядування – це гарантоване державою право територіальних колективів громадян та обраних ними органів місцевого самоврядування самостійно вирішувати всі питання місцевого самоврядування в межах Конституції України і законів. Там же зазначали, що первинними суб'єктами місцевого самоврядування є територіальні колективи громадян, які проживають в селах, селищах та містах.
Основні ознаки територіального колективу можна звести до таких. Перше, найголовніше – це територіальне, тобто спільне проживання осіб, які входять до громади на певній території. Друге – це інтегративна ознака, тобто територіальна громада виникає на основі об'єднання всіх жителів, які мешкають на певній території, незалежно від того, чи є вони громадянами даної держави, тобто членами територіальної громади, можуть бути громадяни даної держави, а також іноземні громадяни, особи без громадянства, котрі постійно мешкають на певній території. Можливе введення до територіальної громади біженців і переміщених осіб. Інтелектуальне. В основі формування територіальної громади лежить, лежать спільні інтереси жителів, які мають специфічний характер системних індивідуально-територіальних зв'язків. Майнова територіальна громада є суб'єктом права комунальної власності. Їй належить рухоме та нерухоме майно, прибутки місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що перебувають у власності відповідних територіальних громад. І фіскальна. Члени територіальної громади є платниками місцевих податків та зборів. Практичний інтерес становить визначення ролі територіальних громад в реаліях так званих муніципальних прав особистості. Такі права виникають лише в суб'єктах, які є членом територіального колективу, і реалізуються в інтересах, і реалізуються лише в сфері місцевого самоврядування. Муніципальні права особистості ґрунтуються на триаді інтересів, які визначаються у сфері місцевого самоврядування, тобто інтерес території, інтерес територіальної громади і інтерес конкретної особи. Будь-яка громада складається з людей, тобто люди впливають на життя громади, а також відчувають на, на собі її вплив. Думки громадян на при вирішенні наболілих питань не завжди беруться до уваги. Даючи обіцянки на виборах, влада часто забуває про них. Для частини громадян уся громадянська діяльність зводиться до делегування повноважень депутатами у формі голосування на виборах. По завершенню виборів не всі знають, як впливати на неправомірні дії влади чи її бездіяльність. Розрізняють такі форми безпосередньої участі громадян в місцевому самоврядуванні. Це місцевий референдум. Предметом місцевого референдуму може бути будь-яке питання, яке відповідно до Конституції України належить до підпорядкування місцевого самоврядування. Місцеві вибори забезпечують громадянам умови участі в формуванні органів місцевого самоврядування.
Загальні збори громадян за місцем проживання – це зібрання всіх чи частини мешканців для вирішення питань місцевого значення. Місцеві ініціативи. Згідно статті дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, члени територіальної громади мають право ініціювати розгляд в Раді будь-якого рішення, віднесеного до відання місцевого самоврядування. Звичайно, що місцева ініціатива не може суперечити Конституції та чинному законодавству. Громадські слухання відбуваються через зустрічі з депутатами відповідної ради та посадовими особами місцевого самоврядування. Черговість громадських слухань не рідше одного разу на рік. Сформовані пропозиції мусять обов'язково розглядатися органами місцевого самоврядування. Ну і органи самоорганізації населення. Правовий статус, порядок організації та діяльності органів самоорганізації населення за місцем проживання визначається Законом України про органи самоорганізації населення. В ньому зазначено, що місцеві ради можуть дозволяти створювати з ініціативи мешканців органи самоорганізації населення, наділяти їх частиною власної компетенції, фінансів, майна. Рішення органів самоорганізації населення мають характер, в першу чергу, рекомендацій. Також можна розглянути і трішки інші, які теж можуть бути методами впливу громадськості на прийняття рішення органів влади. Для прискорення вирішення питань потрібно вдало комбінувати зазначені види діяльності, вибудовуючи весь процес у логічно взаємопов'язаний ланцюжок. Ці форми ви зараз бачите перед собою на екрані. Особливе місце серед форм реалізації громадянами прав на участь в місцевому самоврядуванні посідає закріплене статтею сороковою Конституції України право скеровувати індивідуальні та колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб цих органів, які зобов'язані розглянути звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом термін. Ще не так давно звернення мали радше письмовий характер, проте тепер є змога здійснити електронне звернення за допомогою урядового контактного центру за посиланням, що є універсальною гарячою лінією, на яку ваші звернення будуть передаватися у відповідні виконавчі органи влади. Важливо пам'ятати, що кожен громадянин України, а також особи, які не є громадянами України і законно перебувають на її території, можуть підготувати та подати таке звернення. Електронні звернення розглядаються безкоштовно. Ще одним з інструментів електронної демократії, що допомагає ефективно взаємодіяти владі і суспільству, є електронні петиції. У Законі України про звернення громадян регламентовано порядок їх подання та розгляду. В електронній петиції має бути викладено суть звернення, зазначено прізвище, ім'я та по батькові автора електронної петиції та адресу електронної пошти. На веб-сайті відповідного органу або громадського об'єднання, що здійснює збір підписів, обов'язково зазначають дату початку збору підписів та інформацію щодо загальної кількості і переліку осіб, які підписали електронну петицію. Зараз я вам рекомендую теж трішки призупинитися, перейти до, на сайт електронних петицій до Президента України і знайти дві петиції, які вас найбільше зацікавили. І можна це записати собі в зошит. Також різні участі в розв'язанні спільної проблеми можуть бути по-різному представлені. Може бути пасивна участь, тобто відвідування виступів, презентацій, проєктів або звітів про результати роботи, проведені членами громади. Може бути участь в наданні інформації, тобто беручи участь у різних видах опитувань, анкетуваннях, кожен опосередковано впливає на процес ухвалення відповідних рішень. Також участь через консультування. Члени громади іноді звертаються по консультативну допомогу до фахівців. Отримані знання вони використовують для поліпшення свого життя або життя інших людей. Ну і самомобілізація. Члени громади пропонують власні ініціативи щодо розв'язання проблеми, укладають угоди із зовнішніми інституціями для отримання потрібних ресурсів і технічної допомоги, зберігають контроль над їх використанням. Для реалізації громадської ініціативи або ж розв'язання проблеми громади може долучатися кожний її член, який обирає власний спосіб участі. До прикладу, дієвим інструментом для активної, активних громадян є громадський бюджет. Це частина коштів з міського бюджету, що йде на фінансування проєктів та пропозицій мешканців міста. Автором проєкту може бути громадянин віком від шістнадцяти років. Він має докладно розписати проєкт від ідеї до витрат на його реалізацію, подати проєкт, взяти участь в конкурсі, перемогти в голосуванні і спостерігати за тим, як його проєкт реалізують в рамках бюджету. В різних містах України, відповідно до положень про громадський бюджет, встановлюються свої вимоги та правила до їх розробки та реалізації. На даний момент громадський бюджет є і в нашому місті, але через війну він трішки призупинений. Тобто ми з вами бачимо, що органи місцевого самоврядування з метою більшої ефективної більш ефективного здійснення своїх повноважень, захисту прав та інтересів територіальних громад можуть об'єднуватись в асоціації та інші форми добровільних об'єднань, які підлягають реєстрації в органах Мін'юсту. Органи місцевого самоврядування та їхні асоціації можуть входити до відповідних міжнародних асоціацій і інших добровільних об'єднань, органів місцевого самоврядування. Однак асоціаціями та іншими добровільними об'єднаннями органів місцевого самоврядування а, може вирішуватись місцеві питання. Місцеве самоврядування здійснює територіальну, територіальною громадою в порядку, встановленого Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські ради або їх виконавчі органи. Безпосередньо територіальні громади можуть здійснювати самоврядування, тобто вирішувати питання місцевого значення у формі місцевого референдуму, загальних зборів громадян, місцевих ініціатив та громадських слухань. Тобто ми всі з вами можемо бути, ми маємо точніше змогу брати активну участь в житті нашої територіальної громади. Для цього треба лише бажання та наснага це робити. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. У вас є чотири варіанти. А вже ж підготувати громадський бюджет, який можна було б реалізувати в рамках громадського бюджету Одеси дві тисячі двадцять третього року вже. Це як варіант може бути. А можна зробити, пограти ось в цю гру, яка називається Моя, онлайн-гра «Моя громада», пройшовши за посиланням або ку ар-кодом, і потім результати надіслати мені. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.